Упродовж навчального року у Бродівському центрі дитячої і юнацької творчості розвивали таланти дітей і молоді нашої громади. І ось двадцять четвертого червня підвели риску річної праці та великої спільної роботи. І це не лише емоції від свята. Керівництво громади відзначило переможців і призерів конкурсів, в тому числі і міжнародного рівня. І здобутий ними комплект нагород справді вражає. А ще під час кожного виступу, під час кожного нагородження вихованці центру прославляли рідні Броди. На подвір'ї центру у затишній і невимушеній атмосфері відзначили переможців та призерів обласних, всеукраїнських і міжнародних творчих конкурсів. Нагороди вручили за вагомі досягнення у різних номінаціях декоративно-прикладного мистецтва – бісероплетінні, шитті, вишивці, графіці та змішаних техніках. Нагороджувала учасників перша заступниця міського голови Ірина Маркіянівна, яка подякувала дітям за їхню наполегливість, творчий підхід і активну участь у культурному житті громади.
Тішимося від того, що так чисельно того року представили на всеукраїнських і обласному рівні нашу громаду і маєте такі гарні відзнаки. Тож хочемо подякувати вам за ваші таланти, які розвиваєте, які Господь вас ними обдарував, а ви даєте можливість їх розвивати кожного року. Дякувати вашим батькам, що є небайдужими до того, як ви проводите свій вільний час. Подякувати вашим викладачам, що так вміло вас навчають, і результатами цих навчань ви маєте такі гарні нагороди, які ми сьогодні будемо нагороджувати вас.
Така кількість досягнень підтверджує, що Центр дитячої та юнацької творчості активно допомагає молоді не лише розвивати таланти, а й можливість проявити себе і отримати заслужене визнання. Особливу увагу приділили не лише дітям, а й їхнім наставникам, викладачам центру. Це, зокрема, керівники гуртків Тетяна Хлопецька, Леся Тетерук, Галина Берлінець, Ірина Безпалько, Наталія Павлюк, Ольга Стецик, Ірина Філіпенко, Роман Шуст і Наталія Тесля. Крім подяк Бродівської міської ради, активні учасники гуртків отримали подяки від Центру дитячої і юнацької творчості. Ніхто не залишився поза увагою на завершальному святі. Після офіційної частини нагородження для дітей влаштували купальське дійство. Мавка, водяник і зла чаклунка одразу заволоділи увагою малечі. Водили з ними хороводи, придумували ігри, сміялись і навіть трохи бризкались водою. Було все – обрядові танці і співи, навіть стрибки через умовне вогнище.
Свято вийшло справжнім, динамічне, гамірне та веселе. Діти різного віку обирали активності, які найбільше до вподоби. Така атмосфера – це, мабуть, найкраще завершення насиченого творчого періоду. За святковою імпрезою уважно спостерігали батьки, братики і сестрички. Їхні оплески, посмішки давали дітям ще більше впевненості і радості.